Астрологічний прогноз. Чи успішне, чи перспективне назначення Буданова на роль голови Офісу президента і інші призначення Зеленського на початку січня? Коментарі астролога. На початку січня багато планет в знаці зодіака Козеріг. Козеріг більше інших пов'язаний з державним керівництвом. Тож зараз, як і зазначав в своїх прогнозах, відбуваються важливі процеси на вищому державному рівні. І це адекватно астрологічним ритмам. В карті Буданова, в карті народження Буданова, можемо побачити, що він за знаком зодіака Козеріг. Ну і зараз, коли на небі багато планет в Козерозі, то Козерозі опиняються в центрі уваги і в них відбуваються важливі події. Також у Буданова відбувся день народження, тобто подія відбулася близько дня народження. В солярі Буданова, тобто в астрологічному прогнозі на рік, можна побачити, що соляр відбувся під час повного місяця. Планети в Козерозі проти планет в Раці. Що це означає? Що означає, що в Україні існує складний вибір між інтересами держави і інтересами народу. І потрібні сили, потрібні люди, які знайдуть якісь компроміси, які знайдуть рішення між тим, що комфортно народу, і те, що перспективно державі українській. І, вочевидь, це задача його на цей рік його життя. В цьому році життя він її буде вирішувати на той посаді, на якій він знаходиться. Також можу зазначити, що планета Сатурн, правитель Козерога, тобто яка показує позицію Буданова, вона знаходилась в знаці зодіака Риби 2,5 роки, і от на початку 2026-го переходить в Овен. Це означає, що Козерог Буданов був Риби, Риби означає тайні спецслужби, і переходить Сатурн в знак зодіака Овен, Овен означає не тайні, а відкриті служби, і Овен означає першу особу або президента, або людей, наближених до президента. Тобто це теж означає, що природно, що Буданов Козерог виходить на перший план із тіні. Якби в рибах він був більше в тіні, а в Овні він буде менше в тіні. В карті Буданова, якщо подивитись проекцію його планет на карту Незалежності України, можна побачити, що його сонце в Козерозі попадає на важкі точки карти України, пов'язані з корупцією, з якимось негативом. Таким чином він впливає на те, щоб вирішувати ці негативні проблеми держави України. Багато планет має проекцію в таку зону гороскопа, яка означає тайни України, а також зону гороскопу, яка означає за кордон і віддалено. Тобто природньо по своїй проекції на карту незалежності України Буданов займається тайними процесами, закулісними процесами, а також процесами, пов'язані з закордоном, з закордонними контактами, з закордонною дипломатією, а також якби вплив на Російську Федерацію як державу, яка знаходиться за кордоном. Тож, по сумі цих факторів можна сказати, що призначення Буданова, воно природнє, перспективне. Щодо призначення інших урядовців, то, ну, в принципі, те, що планети в Козерозі зараз знаходяться і ще будуть знаходитися, це означає, що багато чого ще важливого відбудеться в січні місяці в уряді. От Меркурій, планета інформації, вона наблизиться до всіх планет, з'явиться більше інформації всередині січня про те, що відбувається в уряді, там порядки якісь будуть наводитися. А найближчим навіть часом, 10 числа, приблизно 10-го, буде таке протистояння від планет в Козерозі до Юпітера в Раці, яке теж означає певне протистояння в уряді, певне протистояння уряду до народних інтересів і необхідність його вирішувати. Поки Сатурн сам наближається до Нептуна, будучи ще в рибах, тобто до середини лютого, то Буданов буде не дуже висвічувати і буде там, ну, мало про нього інформації. А от в лютому місяці, коли Сатурн з'єднається з Нептуном і перейде в знак зодіака Овен, то це якийсь дуже яскраво виразний період для Буданова, тобто лютий місяць і далі, коли він буде відігравати дуже якусь яскраву і дуже якусь важливу роль, ну, в процесах, пов'язаних з Україною, війною, ну, і іншими українськими процесами. А в знаці зодіака Овен, Овен означає, як я казав, перші особи, і це означає, в принципі, що, ну, Буданов буде наступні, як мінімум, 2 роки з половиною, поки Сатурн буде в Овні, відігравати теж якісь, ну, я вважаю, дуже важливі ролі. Ну, принаймні, в 2026 році, як мінімум. Овен означає перше обличчя, і він буде на перших якихось, на передовій політичних процесів знаходиться. Знак зодіака Овен – це той, що рухає вперед, той, що просуває нові проекти. Таким чином можу прогнозувати, що Буданов буде просувати якісь нові проекти, лобіювати їх, які мають перспективу. Критично принципові нові, таких, яких раніше не було. Знаходячись в знаці зодіака Риби, він більше займався тайними, невидимими процесами, а в 26-му буде більше займатися видимими, починає з лютого місяця. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, коментарі, діліться цим відео. До нових зустрічей!